Приїхала у нас Q5 на заміну чого? Турбіни. От у нас стара турбіна, оце у нас нова турбіна. Номерок турбіни. Покажи. Є. В комплекті до турбіни йшла отака одна прокладочка і друга. І пару мелких таких шайбочок. Плюс масло стартове. Але нам трохи бракує, це прийшлось дозамовити отакий комплект. Ця прокладка трохи відрізняється від оригінальної. Ну, відрізняється просто, що вона більше буде виступати там, де і все там. Так все сходиться. Але нема оцеї прокладочки в комплекті, нема шпильок, бо в нас тут, як завжди, не викручується от одна шпилючка, ці вже не повикручуємо, то ми замовили нові. Сюди буде закручуватися. А причина в чому? Вона не кидає. Взагалі, зараз покажу ще інтеркулер, взагалі чітко. О. Не тримає. О, воно все. Ось покажи. Болтається тут. В новій я все акуратно, нічого тут не болтається. Все гарно сидить, нічого тут не ворушиться, так як має бути. Є. Далі. Оце у нас вже знятий інтеркулер. Ми його ще не мили. Він чистий, взагалі без масла. Таке трошки мінімальне таке підпотівання і все. Але все одно ми все перемиваємо. Йдемо покажемо сюди, що в нас тут ще є. Патрубки так само вже. Патрубки вже все файно. Розбор. Отак от розібрали, щоб інтеркулер зняти, шкарлупу попередню зняли. І в нас турбінка отут ось стоїть. Отут от турбінка. Все. Зараз домиваємо інтеркулер, патрубки. Все перечищаємо, міняємо шпильки і монтуємо все назад. Все. Всім пока.